Всім інста-жителям. Сьогодні в мене ефір запланований з іншою темою, але я вирішила поміняти тему, так як в мене сталися деякі вчора події, про які я писала в сторіс. І я вирішила поміняти тему, розказати про те, що я хочу поговорити з вами про страх, про те, що ми багато чого в своєму житті боїмося. Вчора я потрапила в ДТП, і ця ситуація мене наштовхнула на певні роздуми. Звісно, я все проаналізувала, чому так відбулося, що це, для чого, не за що, а для чого. І сьогодні хочу з вами поділитися, тому що не хочу тримати все в собі, хочу розказати вам про свої думки і свої відчуття після цього. Так, буду чекати, мабуть, трошки, поки ви добавитеся, а може не буду чекати. Планую цей ефір ненадовго, хвилин, може, на 20-30, як вийде. І буду йти далі жити своє прекрасне життя. І так, хочу з вами поговорити про страх. Страх – це те, що ми звикли постійно відчувати на постійній основі. І те, чого ми боїмося. Добрий день, Олена, напишіть мені, будь ласка, чи мене чути і видно. Говоримо сьогодні про те, чого ми боїмося та й притягуємо в своє життя. Те, що ми боїмося, те, чого ми боїмося, воно має дуже велику силу, тому що підкріплене сильними емоціями. Страх – це сильні емоції. А все, що підкріплено емоціями, ми притягуємо в своє життя. Уже зробила трошки спойлер, але я, як завжди, <laughs> роблю конспект, потім іду зовсім не по конспекту. Ну ладно. І ось, все у всесвіті енергія. Добрий ранок, так чути видно. Дякую вам, Олена. Залишайтесь на ефірі, сьогодні дуже цікавий ефір, коротенький. Можливо, вам буде корисно почути цю інформацію. Так, на чому я зупинилася? Ага, страх. Не страх. Все, що в світі існує, це енергія. Наші думки, наші емоції, наші образи в голові – це енергія. І це енергетичні імпульси, які ми от відправляємо у Всесвіт. А Всесвіт, уявіть, як начебто це такий екран, от як ми в кіно приходимо, да, бачимо перед собою цей екран в кінотеатрі, і туди з тої кабінки, де сидить цей, як він там називається, цей мужик, який крутить кіно, коротше, напишіть, якщо знаєте, як він називається. Він направляє прожектор на телеекран, і екран нам відбиває Зображення. Так само працює Всесвіт. Наш прожектор – це наші думки, наші образи, наші відчуття, емоції. А екран – це Всесвіт. І він нам просто віддзеркалює те, що ми думаємо, чого ми боїмося. І от, коли ми відчуваємо дуже сильний страх, думаємо постійно про щось, якусь ситуацію. От, наприклад, зараз, да, відбувається у нас в Україні дуже часто ці атаки, да, масовані атаки. І ми що? Ми в цей момент ми включаємося дуже емоційно, нам страшно, звісно, нам страшно, ми ж нормальні живі люди. Нам страшно, ми включаємося, ми нервуємо, у нас включаються різні хімічні реакції в тілі. Якщо ви спостерігали за собою і замічали, що буває, ну, от при таких умовах, в таких ситуаціях, ти там відчуваєш прискорене серцебиття, тиск підвищується, трясуться ноги, трясуться руки, ти не можеш себе зібрати до кучі, в тебе тремор в тілі. Це все наслідок наших емоцій страху. І звісно, що це в принципі нормальна реакція організму. Але в чому суть? Коли ми дуже довго відчуваємо ці процеси в тілі, то це нас дуже знесилює, це нас вибиває з нашого гомеостазу. Що таке гомеостаз? Це баланс в організмі. Тобто, коли ми врівноважені, в гармонійному стані, оце і є гомеостаз. І от я замітила таку тенденцію нещодавно, то буквально позавчора, у нас теж тут літали шахеди, і я сиділа з сусідами під нашим під'їздом, наблюдала цю картину, як вони літають, наші збивають їх. От, і всі, звісно, всі емоційно включились. Ну я ж теж, я ж не якийсь там вообще отлетівша, це, що не відчуваю цих емоцій. Я теж включилася, але відслідкувала в собі сразу ж цю реакцію і сразу ж себе заспокоїла, поговорила з собою. А інші люди, вони просто наскільки включилися, вони почали листати оці групи, де пишуть там, скільки їх летить, куди вони летять, куди прилетять, чи не прилетять, почали там друг другу скидати, почали бігти дивитися, там обсуждати дуже це сильно емоційно. І що ви думаєте? Людина в цей момент, ну, ми не можемо її засуджувати, вона так реагує, вона так звикла. Але важно розуміти, що людина в цей момент, вона просто, не просто це проживає, да? А вона іще й відтворює цю реальність знову і знову в своєму житті. Тобто, наскільки вона емоційно включається, Скільки раз вона, чим більше вона прокручує в голові цю картинку, тим більше шансів і ймовірності прожити ще раз цю реальність. Тобто, ви поняли, да, що я маю на увазі? Тобто ми обговорюємо це, навіть після того, як це вже сталося, ми обговорюємо, переписуємося, ділимося друг з другом, жаліємося один одному. Отаке було, я так переживала, було так страшно. І цим ми підвищуємо ймовірність того, що ми знову переживемо цей досвід. От вчора я попала в ДТП. Слава Богу, ДТП було, можна сказати, лайтове, ніхто не постраждав, да, машини постраждали. От. І я себе теж зловила на тому, що я прокручую в голові цю ситуацію. А якби так, а якби не так, а що сказати, а що зробити, а чого я не так зробила і так далі. І я розумію в цей момент, що я знову ж притягую до себе цю можливість повторення ситуації. Чому взагалі трапилася зі мною ця ситуація, це ДТП? Тому що я колись уже попадала, ну це не було ДТП, це просто я там зачепила машину. І з того моменту, вже пройшло років 4, мабуть, і з того моменту я... Так, секунду, у мене тут собачка. Хто приєднується, дівчатки, добрий ранок. Говоримо сьогодні про страхи, про те, як ми притягуємо в своє життя небажані події. У мене тут собачка зі мною моя гуляє і бігає до всіх. Я її гукаю назад. Бачите, в мене така рація. <laughs> Нажимаю кнопочку, і вона прибігає. Іди сюди. Давай. Іди сюди. Давай, давай. Бо її всі бояться. Хоча в мене, дівчатки, лабрадор, не знаю, як його можна боятися. Він ніколи ні на кого не гавкає, не кусається. Ладно, так, про що я говорила? Так, дівчатки, бачу, додавайтесь. Про що я говорила? Ага, і з того моменту, як я там зачепила ту машину, пройшло вже 4 роки, і що ви думаєте? Я дуже часто відслідковувала в себе таку реакцію. От я за кермом, я здаю назад, а це сталося, коли я здавала назад. І я в цей момент відчувала страх, що знову це повториться, ця ситуація. Відчувала ті емоції, бачила ту картинку перед очима в себе. Я, звісно, себе відслідковувала, зупиняла, але знову ця ситуація повторилась в моєму житті і з більшими масштабами. Якщо вам понятно, дівчата, напишіть мені що-небудь, якусь реакцію. Може, ви себе зараз в цьому побачили, може, ви замічали, що в вашому житті стається багато схожих або однакових подій. От, і помічали, що ви про це думали, тобто відслідкувати оцей зв'язок, тому що це єдина, як би це сказати, це причина того, що в нас відбувається одне й те саме. Там невдалі стосунки, життя не в ізобілії, так скажемо, да? Оці прильоти, війна, звісно, що нас атакують, да? Є агресор, але ми в своїй свідомості ми це дублюємо, ми це відтворюємо. І чим менше ми будемо про це думати, чим менше ми будемо варити це в своїй голові, чим менше ми будемо емоційно включатися, друг другу переказувати, жалітися, писати про це, тим менша ймовірність, що ми будемо бачити це в своїй реальності. Чого одні люди опиняються в епіцентрі подій, да? Таких серйозних, важких подій, а інші люди якось зі сторони це наблюдають. Та тому що в тих людей, які в епіцентрі, в них в їхній свідомості є зерно, є насіння того, що це насіння цієї ситуації. Тому що вони це бачили, вони це відчували, вони це от в собі прокручували, розумієте? І мій посил такий сьогодні, що все, чого ми боїмося, ми це притягуємо. Щось мені жарко. Було прохладно, дощ прийшов, тепер жарко. Дивіться, як я згоріла вчора. А в мене бретелек не видно, все червоне. Все, що ми бачимо в своєму розумі, все, що ми особливо відчуваємо своїми відчуттями і в тілі, і емоціями, ми це дуже сильно до себе притягуємо. То дуже важливо вміти відслідковувати. Знаєте, як розум наш, мозок, він не розуміє різниці між реальною подією і уявною. Тобто, коли ми щось реально проживаємо і коли ми щось просто прокручуємо в своїх думках, для мозку нема різниці. Він вважає, що це відбувається насправді. Він наскільки об'єктизований, що він не відчуває от різниці. Для нього це як справжній досвід. І оцим ми досвідом ми запускаємо імпульси, імпульси, імпульси. Да, все в світі енергія. І ми запускаємо свої думки, своїми думками ці енергетичні імпульси. Ми не бачимо цю енергію. Так само, як ми не бачимо радіохвилі, да? Ми не бачимо Wi-Fi, ми не бачимо рентгенівські промені, але вони існують. От хто говорить, що не існує це все, це поняття енергії, це все видумка. Я дуже рекомендую почитати літературу, яка доводить, що це дійсно існує. І навіть ми можемо на собі це відчути, тому що все енергія. Те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, те, що ми говоримо, це все енергія. Навіть ось гаманець, да, це теж енергія, але дуже низької частоти. Ну, не буду заглиблюватися в ці поняття, бо це буде дуже довго, а я не хочу довго ефір проводити. От, на чому я зупинилася. І Да, мозок наш не розлічає, да, не розрізняє, чи уявний, чи реальний досвід. І він нам створює знову такі наші слайди, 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 да, в моїй свідомості, що там бомбьожка, там ДТП, там ще щось, ще щось. І я постійно, і тоді я така, блін, та що зі мною не так? Що в мене в житті постійно відбувається щось не дуже хороше, і чого зі мною так, чого відбувається, да? Ну, чого? Того, що я сама створила все в своїй реальності. Ми просто створюємо. Кожен з нас створює все в своїй реальності самі. І дуже важливо відслідковувати себе в ці моменти, тому що це програми, дівчатки і мальчики, це наша програма, коли ми фокусуємось на негативі, коли ми відчуваємо емоції страху, коли ми там думаємо тільки про погане, це звичка, це програма. І важливо себе в цей момент відслідковувати. А що я зараз думаю? Що я зараз відчуваю? І цим самим ми будемо зупиняти оцю реакцію і в тілі, і відтворення цього в нашій реальності. І фокусуватися на тому, а що я хочу прожити, що я хочу прожити реально. Я хочу проживати знову оці ситуації, де там шахеди літають. Чи я хочу проживати ситуацію, де наді мною мирне, спокійне небо, де я в безпеці, мої рідні в безпеці, я почуваюся спокійно і живу своє класне життя. Просто переключати фокус уваги. Відчула, що відчуваєш от страх, да, от бачиш перед собою цю картинку, там в голові уявляєш, відслідкувала, ага, я зараз в програмі, я зараз погружаюся в цей стан, який мені взагалі не полезний, скажімо так, да? І міняти цю програму на іншу. Це такий лайфхак, який взагалі дають за гроші. Я вам просто зараз розповідаю, тому що багато людей зараз переживають знову великі стреси із-за цього, що літають шахеди, да, над нами дуже часто. Вчора мені буквально в мою групу написала моя подруга, що теж у них там бомбьожки, все вона пише, щоб вони всі повиздихали. Я вам скажу так, тим, що ми бажаємо зла людям, які нам приносять зло, ми знову ж таки притягуємо до себе негативні ситуації. Ми притягуємо до себе не просто негативні ситуації, а ті ситуації, де наші близькі, де наші рідні люди попадуть в якусь дуже погану ситуацію. Не хочу навіть це, знаєте, озвучувати. З ними щось може статися. Тому бажати смерті навіть тим, хто нам несе смерть, це не good, це, ну, дуже не good. І Неважливо, що відбувається навколо тебе, неважливо, що люди тобі роблять, неважливо, що вони говорять. Важливо, що ти робиш із цим. У мене вчора був такий сильно такий стресовий день, але я його не відчула як стресовий. ДТП, там мені хейтер написав, потім ввечері на мене в магазині накричав якийсь дідусь, і ще один потім хейтер написав. Чому я це не прожила як стрес? Тому що я розумію, що просто людина так себе веде, бо їй погано. І так, як вона себе веде, це її питання. Питання до мене, як я на це реагую, що я з цим роблю. Якщо я включаюся емоційно, якщо я переживаю, якщо я прокручую це в голові своїй, всім розказую, там, <clears throat> відтворюю цю ситуацію постійно знову і знову в своєму розумі, то хто мені доктор? Я буду знову притягувати це до себе, і я буду злитися, емоційно включатися, все більше і більше переживати це в своєму житті. Воно мені нафіг надо? Скажіть, будь ласка. Запитайте себе, кожен себе, а воно мені треба оце відчувати, це проживати. І отакі стресові ситуації, вони легше проживаються, коли ти розумієш, як це працює і для чого це. Не за що, а для чого це. Щоб навчитися, в моєму випадку, да і в випадку будь-якої людини, навчитися легко реагувати, боже, щось на мені легко реагувати на всі отакі от ситуації неприємні. І якщо ви відчуваєте в себе отаку звичку, бачите в себе таку звичку реагувати негативно, а потім довго це в собі варити, і потім ви, звісно, відчуваєте себе виснажено, знесилено, і не можете переключити свою увагу, вам дуже важко. Хто дивиться в запису, я вас запрошую на свій трансформаційний розбір. Ми поговоримо про ваші ситуації і як з ними справлятися. Тому що найбільше ми витрачаємо енергії, от люди, да, найбільше витрачаємо енергії на думання в своїй голові думок, негативних станів, прокручування і так далі. Найбільше своєї енергії, своєї творчої енергії, яку можна направити на своє здоров'я, на свої стосунки, на бізнес, на стосунки в соціумі, відносини в соціумі. А ми її направляємо на просто прокручування одного й того самого в голові. І всім дякую за увагу, хто був на ефірі. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші репости. Надішліть це відео тому, хто хоче, готовий, кому потрібна ця інформація. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей. Пока-пока.